Чого варто ваше слово допомоги? Із таким гаслом Світлана прийшла на безстрокову акцію підтримки «Поверніть героїв додому». Жінка – мати двох військовополонених, переселенка з Маріуполя.
Сини там народились. Старший мій в теробороні був, і він був в Азовсталі, він в полоні. А молодший теж служив в Національній гвардії в нашій частині 3057, він теж в полоні.
Наразі жодного офіційного підтвердження, що сини у полоні, жінка не отримала. Однак, за словами волонтерів, Микита та Тимофій спершу перебували в Оленівці, потім же їх вивезли у напрямку Донеччини. Материнське серце не перестає вірити, що вдасться обійняти своїх захисників.
Я надіюсь, що вони живі. Полешка Микита Сергійович, ТРО 109, і Полешка Тимофій Сергійович, військова частина 3057, Національна гвардія України.
Денис із Харкова, син бійця полку «Азов». Батька наразі утримують в Оленівці. Чоловік став на захист цілісності України ще у 2014 році. Під час повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. Востаннє хлопець говорив із батьком телефоном ще на початку літа.
Клименко Василь Миколайович, він нам звідти позвонив з полону і сказав, що вони там перебувають. Він дзвонив звідти 3 рази. Це було ще в червні місяці, і от відтоді вже протягом 4 місяців наша сім'я не знає, чи живий він.
Вчетверте в акції на підтримку захисників бере участь і Надія, дружина військовополоненого азовця. Зараз чоловік перебуває на окупованій території. Його звинувачують у тероризмі. Жінка каже, лише розголос не дасть суспільству забути про тих, хто бореться за свободу України. Такі акції влаштовують щотижнево у п'ятницю. Обрали цей день тижня не випадково.
В п'ятницю відбувся крайній день евакуації з Азовсталі. Із Азовсталі, потім 29 липня, це була п'ятниця, відбувся теракт в Оленівці. І, власне, в п'ятницю в нас народилася думка проводити щотижневу акцію для нагадування людям про те, що відбуваються жорстокі злочини Російської Федерації проти українців.
Форматом акції є і організована хода учасників головною пішохідною вулицею міста, аби привернути якомога більше уваги.
Слава Україні! Героям слава!